Часто тварини намагаються знайти собі прихисток саме на позиціях Сил оборони України.
Є вакансія на хазяїна хорошого собаки. Можна використовувати на охоту, так як собака вистрілів вже не боїться. Хто бажає, звертайтеся. Їдеш почнеться нова життя.
Будеш жити, як кіт в маслі.
Ну що, до нової хати поїдемо.
Бахмут, кот.
В Києві клініка якась, вона вже притулок, що можуть подивитись. Добре, поїхав я.
Це наше меню на 2 тижні. Тут уколи, мазь. Потрібно регулярно промивати рану упродовж 2 тижнів. У нашого Бахмутика глибоке поранення лівої лапки. Будемо робити все можливе, щоб він якнайшвидше одужав. Тримайся. Ну, ти вже таке сьогодні пережив. Це щоб водичка не потрапляла на нашу пов'язочку, щоб мазь там продовжувала робити свою справу. <laughs> Він лащиться. Бахмут! <laughs> Мазун малий. Що, пішов митися? Пішли. Будемо купатися. Це водичка буде зараз митися.